Я от як власник бізнесу, на якому етапі? От давай візьмемо, там от стартує підприємець, давай там навіть не про бізнес, скажімо, приватний підприємець від ідеї, там, от реалізує свою ідею. Він починає свій шлях, у нього є, ну я б навіть там під товарооберт, під обсяг реалізації підв'язався. Ну ти як людина, котра точно розуміє аналіз, може аналізувати потоки, може розуміти там точки беззбитковості, і гратися з фінансовими моделями і так далі. От на якому етапі це дійсно необхідно, на якому етапі це може бути компромісне рішення, от про там тезово, коротенько.
Ну, мені чомусь одразу виникає така цифра в голові, коли його час на облік займає десь 20%, ну, тоді це, мабуть, дійсно немає сенсу брати фахівця.
Угу.
Коли це буде вже перевищувати цю суму, і це буде зжирати дійсно його ресурс, час – це ресурс підприємця, який дійсно кудись хоче рухатися, дійсно розвивається, дійсно вболіває за свою справу.
Окей. Угу.
Ну, це має все бути зважено.
Окей, я додам, можна?